Програма «Знак оклику» про вибори. Усе про кандидатів, виборців, технології, скандали, конфлікти поточної парламентської виборчої кампанії. Сьогодні ми говоритимемо, зокрема, про її перебіг у столиці. Гості програми – кандидат від об'єднаної опозиції «Батьківщина» у виборчому окрузі номер 222, депутат Київради Дмитро Андрієвський. Вітаю.
Добрий день.
І Олександра Кужель, координатор руху «Громадянський опір», 22-й номер у списку об'єднаної опозиції.
Громадянський опір.
Скажіть, будь ласка, одразу про економіку. Ви бізнесмен, ви фахівець в економіці з того, що відбувається зараз на вулиці. Що відбувається з гривнею, як це вплине на виборчу кампанію? Коротко.
Ну, якщо по мене, це спланована провокація. Тому що якщо б це була випадковість, Нацбанк мав годину-дві і вирівняти ситуацію, коли побачив ситуацію на міжбанку. Вона є спланованою, тому що вона вигідна тільки дуже багатим людям. І вона ставить дуже скрутне становище людей, які сьогодні залежні від гривні. І реакція, яку Нацбанк зробив щодо уряду, що він давав пропозицію, а уряд не підрахував, вона очікувана була. І для нас просто здивовано, як вони витримали ще до того часу. Ми казали, що вони до виборів не витримають, вони кричали, що витримають і після виборів. Бо якщо ви почуєте тільки одну цифру, за липень, тільки за один місяць, за липень, вони зробили додатково дефіцит бюджету 10 мільярдів, то розуміння людей, які витрачають гроші, які не заробляють, це є ситуація критична.
Нещодавно апеляційний адміністративний суд в Одесі визнав, що у нас є перший кандидат Давид Жванія, якого судом визнано винним у прямому підкупі виборців. З іншого боку, чинний закон не передбачає зняття кандидата.
А я тільки хотіла запитати, ну і що?
Тобто, це вплине це рішення, чи буде підкупу менше, чи ні?
Ні, не буде, а буде ще більше. Бо коли ти бачиш непокараність порушення закону, то це дає тобі можливість робити ще більше порушення. І то, що я сьогодні розмовляла з хлопцями з моніторингового комітету, вони кажуть, що ніколи за 21 рік незалежності не було такого, ну, такого порушення всіх законодавчих актів, які йдуть на вибори. Повірте, я проїхала весь схід України вже за 2 місяці і зараз знову виїжджаю. Можу сказати, що люди все це відчувають, все бачать. Крім того, в окружних комісіях з 15 десь 3 тільки від опозиційних сил, всі інші від партії влади, анархічні партії, будь-які. Крім того, 5 мільярдів, по нашій інформації, уряд дав на підкуп працівників окружних комісій, а ми хочемо їх попередити про кримінальну відповідальність, щоб вони про це згадали. Але вони так не виписали цей закон, що не можна навіть захистити сьогодні виборця. Ми знаємо, що в Вінниці, наприклад, одного із кандидатів представник влади просто організував арешт. І його арештували при зустрічі з виборцями. Тобто на сьогодні...
Мова йде про Руслана Демчака, самовисуванця у 18-му окрузі, в якому йде від влади Григорій Калєтнік, депутат парламенту, член партії регіонів, голова аграрного комітету.
Да. І на сьогоднішній день, якщо раніше людина була недоторкана в період, якщо він висувався, давати можливість незведення таким чином рахунків, сьогодні в діючому законодавстві такого захисту нема. І хочу сказати, що по всіх показниках, по всіх, які пройшли за перший місяць офіційної виборчої комісії, нема жодного сумніву, що влада готується к масштабним фальсифікаціям. І то, що ви кажете, що це не проблема для Дмитра в тому, що є двійник, це є проблема для виборців. Це є проблема для виборців, там є люди різного віку. І їй дуже тяжко донести до кожного, що треба з одного вишукувати, з двох вишукувати одного. Це є найнеприємніша ситуація. Але я згідна з Дмитром тим, що ця влада зараз буде робити все, що завгодно. У мене навіть дуже неприємна є інформація, що вони подивились останні свої закриті соціології і зараз відправили у всі регіони до губернаторів посланця от з такою папкою, де написано, що у кожного губернатора, де які рахунки, щоб йому нагадати, що з ним буде, якщо він не зробить ті вибори, які необхідно.
Ну, це якраз, Артем, це якраз підготовка для використання адміністративного ресурсу.
Ні, вони його використовують.
На превеликий жаль, ми сьогодні бачимо постійно.
Да.
От, наприклад, завтра ми з Олександром маємо зустрічатися з людьми. За тиждень ми дали заявку, оформили, попросили приміщення. І нам до останнього дня, от сьогодні ввечері, відмовили на підставі того, що тут буде відбуватися якась дуже важлива репетиція. Але це для нас теж не є проблемою, тому що ми будемо зустрічатися з людьми на подвір'ї, це нормально. І ми впевнені, що завтра буде дуже багато людей у нас на цій зустрічі.
Де завгодно. Для нас
До наших наметів підходять, наприклад, представники і працівники Національного авіаційного університету і кажуть про те, що тиск там відбувається шалений. Вже 28 жовтня це робочий день. Вже там людям всім кажуть, що треба відкріплятися і голосувати тільки в Солом'янському районі. Вже людям сьогодні погрожують звільненням, якщо не буде відповідне голосування. І ми ж розуміємо, що от я ще одну річ хотів сказати, що коли виборець іде до кабінки, він залишається сам на сам. Але дуже багато сьогодні існує різних міфів, що там нібито якісь паспорти переписані, що буде голосування на робочому місці. Тобто те все, ці брудні технології, які влада буде намагатися використати. А підстава тільки одна. Вони бачать реальні рейтинги, бачать, що перемогти у чесній боротьбі неможливо. Тому я думаю, що якраз специфіка київських виборів буде от яскраве таке дуже серйозне протистояння чесних виборів і брудних технологій.
Ну, дивіться, ну у Києві ж виборець, знову ж таки, ми згадали, просунутий.
Ну і начебто немає, менше боїться, ніж в якомусь маленькому райцентрі, особливо в тому, де місто, утворюючи підприємство якесь, да, яке підтримує кандидата від влади. Цього багато, особливо там на Донбасі. Які ризики виборця, скажіть мені, як ви будете його переконувати не боятися? От ви сказали про підкуп. Багато підкупу, але ну, ніхто особливо не відмовляється брати щось від кандидатів.
І хай беруть, хай беруть.
Знову.
Хай беруть, а голосують.
Головне, щоб сроки гідності перевірили, щоб вона була нормальна, та згущенка, тушонка, гречка. Я хочу, знаєте, що вам сказати, яким чином їх треба переконувати? От для мене, я впевнена, іншого кроку нема. Питання не в тому, чи буде Кужель в Верховній Раді, чи буде Дмитро. Питання в тому, як вони з листопада збираються жити. Це не тільки Києва торкається. Подивіться, бо люди ж все це бачать. Я приїжджаю в Токмак, там іде син Пшонки. За державні кошти з бюджету будується фонтан. Оце в Токмаку все є. Там нема садиків, нема чого, але будується фонтан. А я вам нагадала за липень.
Красиво, фонтан красиво.
Да, за липень, ні, хай роблять, як Порошенко сам за свої гроші збудував. Да? А хочу сказати, що
Звідки у сина генпрокурора свої гроші? Він же все життя працював на прокурорській і у правоохоронних органах.
нема. Да. Да.
Він бізнесом не займався.
Головний смотрящий в Запорізькій області. Хочу вам сказати, така ж ситуація.
Там інше є, там є інше.
Там, ні, не, просто інша, устарівша інформація.
Вже змінили.
Така ж ситуація, коли я приїхала в Донецький регіон, там, де обирається син Азарова. І тому переконання може бути...
Теж фонтан там будують, ні?
А? Ой, будує, купує, все з бюджету, мер відкрито каже, хто не принесе 100 мільйонів, жебрака не пущу на вибори.
Теж фонтан?
Це відкрита ідеологія. Але кожна людина, що в Донецьку, що в Запоріжжі, що в Києві, вона повинна зрозуміти. Київ заборгував 15 мільярдів гривень зараз запозичень. На кожного киянина це 5 тисяч боргу. По-друге, така ситуація зупинених підприємств по всій Україні. Тобто, якщо я виходжу на вибори, перше, я повинна вийти. По-друге, я не повинна думати ні про Кужель, ні про жодного політика. Я повинна зрозуміти, що я хочу. Чи я хочу зупинитись в цій окупованій території, чи я все ж таки маю можливість змінити. Але не просто треба обирати виборців. Моє переконання. Треба, щоб виборці обирали і контролювали тих, хто обирає. І тому ми кожного мажоритарщика, ми підписали особисто самі, ви знаєте, присягу. Ми підготували закон про відкликання народного депутата. Ми починаємо з себе контроль. Але якщо не буде громадського контролю, гарної влади не буває. І от я маю надію, звертаюсь, 25, 35 – це ваш фундамент.
Це ви маєте на увазі вік.
Вік – це ваш фундамент. Якщо ви знову залишите, ви бачите, всі зараз ставлять пенсіонерам добавимо, ми розуміємо, але ми втратили. Ми так провинні перед тими людьми, але втратили. А якщо фундамент ви знову не закладете, ви знову будете мати, ні, я думаю, що нічого не будете мати. І використання державних коштів, підкуп, адміністративний ресурс повинна і людям дати відторження тої ситуації, яка є. І ще єдине питання, яке б я хотіла обов'язково у вас, щоб воно зазвучало. Я вчора мала 3 зустрічі на станціях метро в Оболоні. Ми зустрічалися з Сашею Бригінцем. І ми забули з вами, а скільки в Києві працює людей, які не прописані?
Чимало.
Ого-го. А що з ними робити? Всі до мене підходили і кажуть, вони не знають, що їм робити. Для того, щоб поїхати відкріпитись, не всі знають як. По-друге, вони не знають, як взяти час, бо вони працюють, їх звільнять. І нам треба, і я звертаюсь до вашого каналу, зробити хоча б якийсь інформаційний блок щодо як їм себе повести. Нам кожний голос цих людей дуже потрібен.
Це характерно для столиці, де дійсно багато з регіонів людей працює, а зареєстровані в регіоні.
Для столиці ми, да. А тому що в Луганську 52% зайнятість, і вони тут приїхали.
От я якраз хотів би додати ще по Києву. Да? Ми все ж таки сьогодні говоримо не тільки про загальну національну кампанію, а про специфіку київської кампанії. І тут якраз от коли ми кажемо про мажоритарку, є мажоритарна система виборів, да, є певні ризики, дійсно, адміністративний ресурс, вплив великих грошей. Але дуже важливо все ж таки, що люди дійсно отримують депутата, яку вони можуть контролювати. І ми обов'язково в парламенті, я впевнений, що будемо разом там працювати, будемо підтримувати і закон про принципи, і конкретні можливості відкликати депутата, якщо він не виконує своє зобов'язання.
Так він підготовлений вже нами.
І сьогодні у Києві існує нормальна, потужна, серйозна команда із 13 мажоритарних депутатів від об'єднаної опозиції, від партії «Батьківщина» та від партії «Свобода».
Да.
І ми сьогодні йдемо з однією метою, в тому числі, ще і захищати інтереси оцієї громади київської.
В Києві мера немає, невідомо коли буде. Я так думаю, що вже наступний склад Верховної Ради має визначитися, коли будуть вибори мера Києва.
Ну, я впевнений, що найближчим часом це буде, може ще й в цьому році.
Дивіться, з іншого боку, людина, яка керує містом від партії регіонів Олександр Попов, ну, показує себе, особливо порівняно з попереднім керівником, з паном Черновецьким, доволі конструктивним і прагматичним керівником і господарником.
Я теж впевнена.
От що тепер думати киянам? Да? Тобто,
А можна запитати, в чому цей господарник, який 15...
з іншого боку,
Давайте я вам покажу приклад на власній родині. Ви приносите до своєї жінки зарплату 5 тисяч гривень.
А вона каже, ти поганий чоловік. Я витратила 50.
Тисяч.
Тобто бути гарним господарником, зайнявши гроші 15 мільярдів, якщо гарний господарник дозволив зруйнувати Андріївський спуск, якщо він зруйнував Дніпровські пологи, якщо він руйнує сьогодні Київ, ви знаєте, один із відомих політиків мені сказав одну річ. Пані Олександра, якщо б кияни побачили, як вони розписали після виборів роздачу київських земель, вони б їх розірвали до виборів. Якщо ви не зрозумієте, що 15 мільярдів – це наші унікальні історичні будівлі, це наші музеї, це наша земля, це наші парки, їх не буде. Вони тут ніхто жити не збираються. Вони залишать в Києві, як вони залишили, поїдьте, подивіться, Луганськ і Донецьк. Вони там не живуть. Вони поїхали зараз всі в Київ.
Але це різні міста, і виборець різний, розумієте?
Ні, але ні, міста різні, прийшли до влади ті ж самі. Вони зробили такий рай, це гетто, це гетто для життя.
Ну, це не влада, це таке пряме правління президентське, по суті, в Києві, яке уособлене Олександром Поповим.
А ми про це і кажемо. Це не є самостійна фігура, по-перше. По-друге, бути гарною жінкою за 50 тисяч гривень і за 5 або тисячу – це є різні речі. На сьогоднішній день не господарник. На сьогоднішній день в Києві повністю анульовані всі демократичні інститути, які були притаманні Києву, розрушені всі музеї. У нас сьогодні такої, що зараз зробили з музейної справи, нема. Ви подивіться, скільки закладено майна. Ми з вами, коли це побачимо, коли ми бачимо ці висотки, коли ми розуміємо, що руйнуються всі дніпровські пологи і таке інше, ми бачимо з вами, це не покращення. Як можна зрівняти з Черновецьким? З Черновецьким не можна зрівняти нічого, бо це пусте місце.
Чекайте, за Черновецького проголосували кияни. Це не порожнє місце. Це місце, за яке проголосувала більшість киян на чесних і демократичних виборах. Можливо, вони змінилися за ці роки. Подивимося, але це нам дасть відповідь тільки наступна виборча мерська і київрадівська кампанія.
Я хочу сказати, що
Коли вона буде?
приклад Черновецького є дуже гарний для виборів тільки один. Він показав, багато людей вважали, що якщо приходить до влади багата людина, то вона не краде. От за те, що не стало такого міфу,
Що в Києві з фактором удару? Ви працювали з Кличком у Київраді, ви останнім часом доволі активно критикуєте Кличка. Скажіть, будь ласка,
ніколи не критикувала, я казала про прямі речі, що треба дати відповідь.
ну, скажімо так, Напевно, після виборів ми цю відповідь почуємо. Але, на ваш погляд,
Напевно, маємо надію.
Безумовно. Ну, Артем, по-перше, я хотів би сказати, що нам феномен Черновецького не треба відкидати, тому що якраз, наприклад, оті кредити, про які ми тільки що казали, більшість їх була взята тоді, коли працював Черновецький.
ну, згадувати просто цю людину зараз вже людини вже немає.
Ні, но забувати про це теж не можна, тому що це певні технології, які можуть привести і таку ж людину на посаду і в майбутньому. Тому цей феномен не треба забувати. І дійсно, я 5 років боровся з Черновецьким і пам'ятаю, і бачу, що сьогодні нам все ж таки вдалося дуже багато киянам повернути. Це перше. По-друге, я впевнений, що з Віталієм Кличком ми обов'язково сядемо за стіл переговорів. Я впевнений, що ми разом будемо працювати в опозиційному лагері. Я впевнений,
Це якщо він пройде у парламент.
що він пройде в парламент, і я впевнений в тому, що нам треба сьогодні вже дуже серйозно дивитися на мажоритарні округи у місті Києві, щоб дійсно там збалансувати ситуацію і щоб дати відсіч кандидатам від партії регіонів. До речі, яку ще технологію використовують представники партії регіонів? Ви ж жодного кандидата на борді ви не побачите, що від партії регіонів. Той же пан Луцький, наприклад. Його висунула партія регіонів, але жодного надпису про те, що він представляє партію регіонів, немає сьогодні.
Вони соромляться писати. Да.
Тому вони розуміють, що підтримки нема. Ну, якщо партія має 10%, скільки треба віддати чи заплатити, щоб отримати більший рейтинг. Тому вони сьогодні ховаються під самовисуванців або так не кажуть взагалі, від кого вони йдуть. Тому я впевнений, що найближчим часом нам треба повертатися до реального місцевого самоврядування в місті Києві. Впевнений, що ми найближчим часом будемо обирати і мера, і Київраду. До речі, Київрада фактично вона залишилася та, яка працювала за часів Черновецького.
Але там вже стільки фракцій, такі там вже поділи, які особливо киянам не зрозуміти, хто в Київраді що вирішує, хто за що голосує.
Оце треба перезагрузка всієї цієї системи. І одним з головних завдань київської команди депутатів Верховної Ради буде підготовка законів, зміни до закону про столицю і підготовка відповідної постанови про переобрання мера міста Києва і Київради.
Я хочу ще додати, що, да, дуже коротко, що ви знаєте, що звернули журналісти до об'єднаної опозиції.
Тільки коротко.
Об'єднана опозиція підтримала це звернення, щоб і ми звернулись до Кличка з проханням виконати те, що і він пропонував, провести по всім Києву і Київській області праймеріз зараз. Подивіться, хто із кандидатів його компанії «Свободи» і об'єднаної опозиції є найбільші, всім іншим знятись, для того, щоб зробити обов'язкову перемогу. Бо Київ і Київська область, я вважаю, це як серце країни. Ми не можемо його нікому віддати, бо це...
Основне не тільки знятися, а об'єднатися в єдину команду і перемогти.
Об'єднатись, перемогти, але зняти сказати, що знімається на користь.
Обов'язково. Так.
Це є дуже важливо, щоб ми не повторити Обухів.
Обов'язково. І ми готові до цього.
Спасибі за те, що ви прийшли. Спасибі вам, пане Дмитре, спасибі вам, пан Олександре.
І вам дякуємо. І бажаємо успіхів. Ми приходимо до вас в суботу на мітинг і всіх запрошуємо.
Ми знову запрошуємо всіх наших глядачів підтримати нас на акції, яка відбудеться у Києві 8 вересня о 12:00 на Михайлівській площі. Це акція підтримки каналу ТВі. Дякуємо за те, що ви з нами. І сподіваємось, ми будемо разом і далі. До побачення.